Що означає неповний кадр? Це означає, що у фотоапараті буває два види матриці. Це повнокадрова і кроп-матриця, тобто урізана. Матриця – це найдорожча частина у фотоапараті, і для того, щоб зробити фотоапарати доступнішими для всіх людей, придумали таку штуку, як менший, фізично менший розмір матриці. Це впливає на якість зображення, на різкість, на вагу самого фотоапарату і на ціну. Тому кроп-камери, тобто не повний кадр, вони призначені більше от саме для новачків, для того, щоб почати, тому що вони набагато дешевше, в два-три рази дешевше вони будуть. А повнокадрові, у них краще якість зображення, передача напівтонів, глибина, різкість, можливість працювати на вищих значеннях ай ес о. Але, відповідно, повнокадрові фотоапарати коштують від тисячі доларів. Тому, якщо у вас обмежений бюджет, обирайте кроп-камеру. Це дуже класно для новачків. Тобто не треба лякатись того, що там е, трошечки буде гірша якість. Для старту, для старту це нормально. Не кричи.